Ти давно вже граєш на саксофоні?
Е, Третій рік.
Та. А чому ти саме саксофон вибрала?
Е, ну, е, взагалі мені давали шанс або кларнет, або саксофон, але мені більше з вигляду саксофон подобався. Та й е, я люблю слухати джаз, і е, мені дуже подобається грати на саксофоні. Е, ну, все було дуже неочікувано. Дали ноти за тиждень, але зіграли все так е, весело, така атмосфера весела.
Задоволена. Тобто будеш брати участь, якщо ще такі акції будуть проводитися?
Так, звичайно.